І всім привіт, це Макс. І як ви пам'ятаєте, ми почали виживати в Майнкрафті Пі з модами і з текстурпаком на Новий рік. Ось у нас наступає ніч. Я думаю, йти мені на двір чи не йти. Там що, кріпер? Що це там таке зелене? А, точно, це ж текстурка. Як ви пам'ятаєте, такі у нас класні жителі. Спать можно только ночью. Да вы чё? Эндермен. Пойдем его убьем. Иди сюда. Куда ты пропал? Куда? Ну куда? Ну иди сюда. Где? Где? Нет. Уйди. Так. Идем дальше на Эндермена. Где он? Нам нужно его око, чтобы скрафтить крутой сундук. Ты чё, не слышал? Иди сюда, падла. Да. Ну почему? Почему? Почему не выпал? Блин, я чуть не... Эм, вот. Такие прикольные зомби. Иди отсюда, парень, Вася, ты не сюда приш... пришел. Васек, Вася, иди отсюда. А ты чё, Вася, тоже иди сюда. Вася, здесь я на районе главный. Вася, Вася, здесь я на районе главный. Все. Избавились от Вась. Мені дуже цікаво, який виглядає взагалі кріпер. Ми вбили ендермена, з нього ніфіга не випало. Капець. Даран-даран-даран, даран-даран-даран. Пістон.
Я думаю, я достану ще собі шістнадцять факелів і піду ритися в печеру. В печеру, ритися в печеру. Точніше, рити печеру, а не ритися в печеру. Так, я думаю, я зараз доламаю цю кірку. Ми копаємо, копаємо, копаємо. Копаємо, копаємо, копаємо. Я монтаж вже не буду робити. І чому я так довго не, не знімав? Хм. Складне питання. Та тому що зараз всі в контрольні почались. І нарешті канікули. Сьогодні нам віддали табелі. Тому я буду знімати багато, але викладу я... Я не знаю, де я буду. Скоріше всього, якщо я буду в селі, тому виходити буде мене. Тільки буду знімати на канікулах. Попробую робити монтаж. Так, так, так. Залізо ми знайшли. Ого, нехило. Нехило. Я вам скажу, нехило. Забираємо. Все? Ага, не все. Ёлки-палки. Дед Мороз. Копаемся дальше, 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 дальше и все дальше. Коли же де тут печера? Опа, ще залізо. Ну, на штани мені вже не треба штани. Я думаю, якби не штани, мене той ендермен би вбив. І якщо ви пам'ятаєте, ще в самій-самій першій версії. Ой, версії, кажу. В, в моєму самому першому відео я казав п'ятдесят підписчиків, і я збираю, я знімаю ігри на компі. Таке як Counter-Strike один і шість, Counter-Strike Go, ще Global Offensive. Ой, чого я звук виключив? О, я думаю, щось. Так. Хоча би уголь. Боже, саме залізо попадається. А уголь де? Уголь. Мені вже того заліза з головою хватить на нові інструменти. І броню.
Так, копаємося далі. Напишіть мені в коментарях, які ігри мені ще знімати крім Майнкрафта, тому що, ну, скучно. Там Shadow Fight взлом. Или не взлом. Ну, я вже Shadow Fight майже пройшов, тому я думаю, я його знімати не можу. Тому що що вам цікаво в тому, як я вже буду. Ну, хіба що вже зніму битву з Титаном. Ой, зараз кірка кінчиться. Так от, так от, так от, так от. Все, ще останніх один чи два блока. А ні. Чотири. Йо, мене аж підлагало. Боже, мене аж підлагало. О, дивіться, які факели. Класні, класні. Там, по-моєму, ніч. Чи то мені так здається? Ні, то мені так здається. Де кріпери? Де зомбі? Може, сложність на максимум, побачив одного ендермена, одного павука і... Це перший раз, що в мене сложність на максимум. Ну, я хочу на кріпера подивитись. <clears throat> Десь тут, то, походу, внизу. І тут то десь. Точно, десь тут тут далі, як йти. Десь тут от. Має бути печера, блін, хочеш їсти. Угу, угу, угу. Вау, дивіться. А що це за дерево таке? Мені просто цікаво. Це дуб? А, це мені типу рандомно всякі текстурки. Я понял, я понял. Що, болото? Стоп, якщо це вода, то... Да, тут болото. Які ліани тут. Прикольно. Ну, я бачу, так розробник класно довго попотів.
Я думаю, скоро. Ні, тут вода. Чуть не валився. А де? Де? Я, я ж пам'ятаю, я колись грав на цій карті. Тут ж була десь тут такий пройом рівно вниз. Блін. Опа! І опять та береза мене. А вон де він. Так, підемо в наступній серії. Мені треба зараз переплавити все моє залізо. Або щоб подивитись на кріпера, ми знаєте, що зараз робимо? В цьому моді десь тут мало бути, де тут? Spawn mobs. І ось вони виглядають, який голем прикольний так. Кріпер. А, кріпер ніфі. Дивіться, чешлуйні це саме останнє, ніби миша якась. Да, попотіли, попотіли, так. Вау, яка свинюшка прикольна. Свинюха, тікай, ніч. Я думав, кріпер якийсь буде прикольніший, ну хоча він і так прикольний. Так, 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 так. Заходимо, заходимо, заходимо. Так, і зараз маємо переплавити. Так, щоб в нас був уголь. Ставимо. Спати чи не спати? Я посплю. Так, все, ми поспали. Так, де там наше? Сюди, я, я думаю, зразу закину залізо переплавлятися. Сюди ще поставлю павутинку, палку, цього тут. Ну чо, прикол, прикольні текстурки. Я думаю, я ще зараз трошки попотію. І я надіюсь, що я знайду мод, щоб приручити тварин.
Ну, що ж, я думаю, на цьому ми закінчимо. Серія вийшла якась коротка, але це тому, що я хочу знайти мод для приручення животних. І тому всім пока-пока.